Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка сьогодні про те, в кого ви не йдете з голови. Давайте розглядати, кого нам покаже. Так, одразу попередження, будь ласка, південь та захід країни буде летіти, показує, і будьте дуже уважні. Я не бачу, щоб там дуже там влучання були, але все ж таки не ігноруйте, будь ласка, попередження про, про тривогу. Так, отут одразу мені показують дві, дві, да? Дві чи три людини, навіть три. Да? Давайте тут більше і більше людей тих підходить. Треба ж витратити гроші, треба ж щось купити для вас цікавеньке. І отут не йдете з голови, бо шукають саме, чого б такого купити, щоб таке могло вас приємно вразити. Або хоча б бути для вас приємно. Тут щось люди вигадують, шукають щось цікавеньке. Так, ось тут, у кого там нещодавно було побачення, щось навіть якісь, щось пили, якісь бокали бачу, чоловік та жінка, то знаєте, що не йдете тепер з думок. І взагалі показано, що вже деякий час не йдете з думок в людини. Я так розумію, що так само, як і людина у вас. Так. Так, кого ще нам показують? Ще показують чоловіка, який як на долоні вас тримає, який все зважує, зможе він, ну як нести вас, ну, як взяти на себе відповідальність за вас. Чи зможе він вас взагалі, ну як, знаєте, от як бути для вас саме тим, яким ви собі самі його малюєте. Отак тут показано. І дуже подобаються ваші форми. Тут фігура ваша, це просто от дах зносить людині, це просто щось.
Багато про це думає, дуже багато. Тут, тут як я не повертаю, з різних боків вас пригадує, і просто от йому аж, ой, як йому подобається, це просто. Так, ну, пішли тут чоловіки один за одним, якщо чесно. Жінок, а ні, бачу жінку. Ну, спочатку я вже ж побачила чоловіків. Спочатку про них. Є тут чоловік, в якого питання є, але питання саме до вашого особистого життя. Що там у вас таке коїться в вашому особистому житті? І, знаєте, це такий чоловік, з яким ви часто розмовляєте по телефону. Щось йому ну дуже треба знати, як у вас в особистому житті. Але взагалі-то ви можете як заробляти разом з цим чоловіком. Якісь фінансові справи у вас як спільні з цим чоловіком. Це може бути для когось з вас і, ну, це як, знаєте, сусід, наприклад. Отакий хтось. Дуже цікавий. З кимсь навіть тут про вас розмову має. Тепер чоловік. Угу. Я б сказала, що тут людина або лев, або овен по знаку зодіака. Отакий. Це стосунок має до вашого особистого життя, і це мені виглядає як, ну, я б сказала, може, і нова для когось людина. Не йдете з голови, але чоловік такий, що, знаєте, він дуже себе ще й любить. І дуже йому важливо, а що ви про нього думаєте? Як ви його сприймаєте? Ось тут жінка з вашої родини або близька ваша подруга. Щось дуже засмучена така. Але, знаєте, є якийсь чоловік, який дуже от до неї дуже прихильний, дуже вона йому подобається, і як людина, і як жінка. От просто, знаєте, коли він якось так її дуже сприймає, от як знизу вверх на неї дивиться, як дуже важливу фігуру для себе.
А, ну, це більш... Зараз, хвилинку. Знаєте, показаний він мені, коли зазвичай він такий сумний, якийсь такий похмурий. Але коли спілкується з цією жінкою, він такий щасливий стає. Він так, ну, от вона для нього важлива фігура. Але мені шкода, що ця жінка так не вірить в себе і так якось не цінує себе. Отут на це звертає увагу філіжанка. І людина, яка радо всім допоможе, але не вміє просити собі допомогу. Хоча вона їй дуже часто потрібна. І ще показана мені жінка, яка думає про двох чоловіків і не може обрати одного. Коли, знаєте, от, хвилюється за двох. А може, тут і не треба дуже там обирати, може, це її родичі якісь, за яких вона хвилюється. Це як два в одному, знаєте, от для неї вони такі важливі, що вона взагалі їх не розділяє. Так, далі. Ось тут показана мені перелякана жінка, бо за її спиною дуже злий чоловік і завжди з якимись питаннями. От з такими, знаєте, жорсткими такими питаннями. Неприємний дуже. Їй він дійсно не йде з голови, бо вона дуже боїться його. Угу. Шкода. Далі, ось тут, о, ось тут приємна ситуація, симпатична. Тут, ну, як побачення, наприклад, чоловік та жінка, але лягають в сектор е, сім'ї. От якщо навіть це тільки побачення зараз, то це люди, які будуть сім'єю. Ну, тобто вони вже, всесвіт їх вже поєднує. Дуже симпатичний такий <laughs> цікавий чоловік, такі жваві очі в нього, і дуже йому подобається жінка, дуже. І коли, знаєте, він, і вона так, така ніжна, така, знаєте, прихилилась до нього. І він, от, знаєте, коли в нього М. М. Дивіться, для когось, це не для всіх. Для однієї, скажімо, групи людей це коли він розуміє, що все, от, оце вона, оце вона, оце ми будемо сім'єю. Мало для кого зараз скажу, але і така інформація є, вона мені тут проступає. Коли він опинився між двох жінок, цей чоловік. Ну, це, це вже трошки окрема історія, це не для всіх, зауважте. І все ж таки хвилинку я розберусь, щоб не набалакати зайвого. Угу. Я зрозуміла, він з кимсь порівнює, тут не, тут не об... Тут йому як треба обрати. Угу. Ясно. Дивіться, як в цьому трикутнику показано. Тут він опинився між двох жінок, які вік майже однаковий в них. Може, там в рік є різниця, а може і нема. І одна з цих жінок, вона йому цікава більше як друг, бо в неї як чоловічий характер. І з нею він розмовляє як на рівних. А інша жінка, вона, вона суто жінка, вона ніжна, вона така тендітна, вона така ласкава, вона просто от йому цікава саме як жінка. І він, знаєте, от це як, ну от я розумію, що треба спілкуватись, ну, що жінка повинна бути тільки одна, а от ем, як втратити дружбу, не знаю. Отак воно виглядає. Так що поки що він не готовий тут обирати. Мені не показано, що він просто обрав і все, бо йому цікаво. З однієї цікаво просто спілкуватись, а інша вона йому просто от цікава саме як жінка, яка, ну, от саме жіноча її природа його приваблює.
І обидві не йдуть з голови, бо йому треба прийняти рішення. Бо він розуміє, що він не хоче, ну, нікого ображати, він не хоче затягувати з цією ситуацією, але ж поки що не може обрати. Так, ну, тут просто питання, яке повстане перед чоловіком у майбутньому, у перспективі. Я б навіть сказала, може, в наступному році. Чоловік за знаком Скорпіон, літери М, І, літера К, Т, С, В. Там якась ситуація перед ним повстане, коли йому треба буде приймати рішення, коли це більш з роботою буде пов'язано для нього. Коли е, чи зголошується він на певну роботу, чи не зголошується, чи йому е, далі шукати роботу. Тут, тут більш за все, що людина вже деякий час в пошуку роботи знаходиться. І поки що він, ну, це питання для себе не вирішив. І от тут буде знов така ситуація, коли треба буде вирішити. Ну, це, це тільки від нього буде залежати. Тобто йому пропонують, а там вже відповідь за ним. Бо я так розумію, що там, де йому пропонують, він підходить. Але що він скаже? Слово «сом» написано. Ну, може, абревіатура, може, частина там прізвища, наприклад. Знов мені показана ситуація, коли чоловік дуже пригадує чиюсь жіночу фігуру. Ну, це були інтимні стосунки. Ну, це він, він чітко бачив людину оголеною. І тепер, ну, просто це фантазії такі, що мені тут навіть соромно таке озвучити.
Так, ну по роботі взагалі багато в кого тут з голови не йдете, особливо якщо людина з, яки, з якоюсь проблемою до вас приходить, то потім ходить і чекає, щоб ви допомогли, щоб ви е, не відмовили. То тут я навіть не знаю, чоловіки і жінки мені тут показані, тут всіх і не перелічити. двадцять сьоме число вам особливо покаже ту людину, у якої ви з голови не йдете. Це, це я кажу про чоловіка. Бо тут людина з'явиться до вас з питанням, і просто от спостерігайте, як людина буде з вами спілкуватись, бо тут чітко буде вам, ну, як показане, як до вас людина ставиться. Так, хтось тут хотів би вам обмеження зробити. М. <laughs> Ясно, це, знаєте, це така якась як дитяча образа насправді. Бо дивіться, як показано. Показана ситуація, в якій ви обмежили цю людину, цього чоловіка у спілкуванні з собою. І чоловік вже це чітко для себе розуміє, що ви обмежили, що ви не хочете спілкуватись, що ви як ховаєтесь від людини. І знаєте, оце як, ну, образливо ж для нього. І як би так от зробити, щоб і я б тебе б обмежив, отак воно виглядає. Хоче, але ну, я не бачу, що щось вигадає. Ви ж вже все зробили, вже нема чого йому зробити у відповідь. Він і так вже заблокований. Ой, то тут, тут ви своїми, хтось з вас своїми кулінарними здібностями не йдете людині з голови. Щось ви таке зготували, щось таке він з'їв, що йому, Боже, йому просто от, йому хочеться ще. <laughs> Він згадує, і він нібито, знаєте, і смак відчуває, бо причмокує губами, бачу. Так.
Ну, тут закоханий чоловік показаний, десь спілкуєтесь або по роботі, або десь там в соціумі ви перетинаєтесь, або, знаєте, для когось ще й, якщо ви, наприклад, працюєте в лікарні, і людина приходить, десь там бачить вас, ну, це просто дуже подобаєтесь, дуже ви така, ви всміхнена, ви ем, така, знаєте, нібито й сором'язлива, але разом з тим ви як, от знаєте, як помітна фігура. Ви не ховаєтесь через свою сором'язливість, а просто от ви, ну, скромна людина. І багато чого робите. Ви десь на, він десь вас бачить, ви десь ходите, щось робите по роботі. Він за вами спостерігає і дуже йому так приємно за вами дивитись. Така, така, знаєте, закоханість тут показана. Угу. Так, а ось тут просто шахова фігура, кінь. Але тут такий, знаєте, людина дуже розумний, з таким аналітичним складом розуму. Такий вже не молодий, я б сказала, ну, шістдесят плюс. Людина, яка дійсно може гарно грати в шахи, може просто по життю прораховує всі свої дії, ну, скажімо, там на два, на три ходи вперед. І такий, що, знаєте, от коли людина носить себе, він дуже себе поважає, він знає собі ціну, і всі круг нього так само, ну так, знаєте, так до нього і на ви, і ім'я по батькові, і так, ну, вважають, що це дуже людина корисна в їх житті. Ну, такий, що просто так про людей він не думає. Десь ви його зачепили. Десь от ваша якась ситуація, ваша якась поведінка, ви дещо змінили його ставлення до себе. Тобто людина раніше вас, ну, може, і не помічав навіть, а тут ви вже цікаві. Якусь ви виказали ідею, і вона йому сподобалась, вона його зацікавила.
Угу. Так. Ну, дуже чемно. Так. Ну, мені показана людина, яка, ну так, лається і так матюками лається. І, а, ну добре, хоч так. Е, тут щось на вас було сказано таке, а ще й відправив чи відправила вас десь там, знаєте, за адресою. А тепер соромно. Боже, невже так буває? Угу. Хлопець, мені показано, як, ну, такий, хоча може бути і дорослим чоловіком, але в цьому випадку незрілість свою продемонстрував. Соромно тепер. Та невже? Так. Людина народжена в рік півня. Не йдете з голови, бо закоханий у вас. Отак. Щоб ви знали. Чоловік. Та й ви про нього багато думаєте. Тут про щось важливе буде питати вас. Якесь таке питаннячко буде ставити. І, знаєте, це як ви ще тільки розійшлися, він вже думає, коли ми знов побачимось. Коли я її знов побачу. І вважає, що ви прикидаєтесь, ну, такою дуже стриманою, такою, знаєте, дуже холодною в якихось випадках. Він вважає, що ви дуже гаряча штучка, насправді. Коли, знаєте, ваш зовнішній вигляд – це одне, а насправді ви інша. Ну, так, так собі вас бачить. Так, для когось з вас, хто там нещодавно був у ресторані, у кафе, коли вас обслуговував офіціант або офіціантка. От не йдете з голови в людини, що ви там таке зробили або сказали.
Якийсь ваш вчинок, щось воно грошей стосується, і такі великі гроші вважає людина. Ну, давайте я не буду докапуватись тут, докапуватись до подробиць, але тут щось людина як, ніби навіть як чекає на вас. Це може бути ще й для когось з вас, коли ви щось могли залишити в тому кафе або ресторані і чекає, щоб вам віддати. Так. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую за перегляд. І гарного дня, і гарних подій, і людей теж поряд з вами обов'язково гарних. Бережіть себе, будьте в безпеці. І ви, і ваша родина. І побачимось. Всім пока.